Соціологи виявили цікавість до того, як в Україні дотримуються Великого посту і готуються до Великодня. Виявилося, що майже третина наших співгромадян виконують умови посту, переважно відмовляючись від м'яса, вершкового масла та яєць. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» з'ясуємо, як і з якою метою правильно дотримуватись посту. У книзі пророка Ісаї в п'ятдесят третьому розділі записане звернення народу до Бога і його відповідь з приводу посту. Нащо ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. В час пророка Ісаї народ постився, думаючи, що таким чином вони зможуть заслужити Боже схвалення. Вони не розуміли духовного значення посту. Відповідаючи на поставлене запитання, Бог говорить, що їхнє розуміння відрізняється від того, чого хоче Він. Господь пояснює, що люди виснажують свою душу заради того, щоби здійснилася їхня воля, а не думають про волю Божу. Вони забули, що основою істинної релігії є правосуддя, милосердя і смирення. Сьогодні піст відрізняється від того, яким він був за часів пророка Ісаї. Проте Господь звертає увагу не на зовнішні прояви посту, а на ту мету, яку ставить людина, дотримуючись його. Бог говорить, що ця мета не завжди є правильною. Часто люди запитують, що можна їсти під час посту, а що ні. Однак, справді важливим є запитання, навіщо ви постите? У Біблії міститься багато прикладів, як люди постили, щоби долати труднощі життя. У такому разі справжній піст допомагає зосередитися на духовних питаннях, ближче пізнати Бога, зрозуміти Його волю, знайти правильний шлях слідування за Ним. У Старому та Новому Завітах піст означав повну відмову від будь-якої їжі на порівняно невеликий термін. Фізичний піст необхідно поєднати з духовним, щиро покаятися, вилучити із життя все гріховне, присвячувати багато часу молитві та читанню Слова Божого. Наприклад, у Євангелії від Матвія в сімнадцятому розділі Ісус пропонував поєднувати піст і молитву. Формальне дотримання посту, як данина традиції, не принесе користі, але навіть один день, проведений в істинному пості, може збагатити вас духовно.
Дух істинного посту та молитви упокорює перед Богом наш розум, наше серце та волю. Піст, приємний Богові, це насамперед взаємини, засновані на любові до ближнього, а не зовнішня форма. Господь бажає, щоб людина мала у своєму житті мету, яка була би пов'язана з Богом, і щоб воля Божа і воля людини були єдині. Господь хоче воз'єднатися з людиною, наділити її вірою, за допомогою якої вона зможе розгледіти в цьому видимому світі невидимого Бога, Його силу, Його любов. Так, Він прагне відновити в нас свій образ. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш постійно нас навчати. Ти по-справжньому хочеш відновити в нас втрачений Твій образ. Господи, якщо ми щось робимо, даруй нам мудрості розуміти, що робимо і для чого робимо, і допоможи нам завжди слідувати за Твоїм святим Словом. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише істинний піст може упокорити перед Богом ваш розум, ваше серце та волю.